Серійний випуск хоча б пари сотень українських дальнобійних ракет на рік був би куди сильнішим аргументом, ніж всі ці саміти та тематичні конференції, які в умовах російського терору мають не більше ефекту, ніж обіцянки двох-трьох неділь, пише десантник Валерій Прозапас. І не було б залежності від дозволів західних партнерів на використання їхніх ракет. Хоча, звичайно, набагато простіше звинувачувати колективного Байдена, замість спитати у великих менеджерів Укроборонпрома Абромавічуса, Наєма, Мілованова, де наші Нептуни та Сапсани. Тим більше всі ці танці навколо мирних планів ми вже проходили у 2019-2022 роках у виконанні тих самих найвеличніших менеджерів, і про результат яких безнадійно попереджало воїнственне меншинство. Знову зайшли на коло імітацій для картинки на єдиному, в той час як ворог методично руйнує нашу інфраструктуру та нарощує виробництво своїх ракет. В той же час Софія Федина зазначає наступне мовою оригіналу.
В якому році у нас були заблоковані наші ракетні програми, зокрема програма «Гром», коли була заблокована? А програма «Сапсан», яка могла там на поза 500 метрів, 500 кілометрів стріляти, далекобійна ракетна і артилерія. Це був 19-й рік. Як тільки змінилася влада, це все позаблоковувалося. А я перепрошую, а здається, в 22-му році вже приофісні волонтери розказували, який Богдана поганий, який Нептун поганий. А в нас не було чому, знаєте, ракетного палива, щоб запускати ракети з Нептуна. А тому що в 20-му році знищувався Павлоградський хімзавод, який єдиний виробляв ракетне паливо. Ну, тобто ми маємо спектр своїх власних можливостей, які не те, що були заблоковані, які були розпіарені як велике-велике зло, бо воно робилося в часи Порошенка. Але інше питання, чому з 22-го року, з лютого, ці програми не були перезапущені повним ходом? А де, перепрошую, наше виробництво?
А блогер Джон Сміт пише наступне: Рашистський ракетний теракт має закладену в собі ж відповідь, чого насправді боїться Рашка. Удар, окрім по дитячій лікарні, з метою схилити нас до капітуляції, одночасно був нанесений в КБ «Промінь» у виробництво наших ракет. Ось чого Рашка боїться – наших ракет. Коли воєнльоти стратегічних бомбардувальників відчують на своїй шкурі. За запуск ракети по дитячій лікарні в Україні одразу ж в ту саму ніч у відповідь прилітає вже наша ракета прямо в той під'їзд в Зажопінську, де сплять його рідні. Тоді одразу у Путіна радісних окупашок, бажаючих натискати кнопку по дітях, поменшає. Але тут нас цікавить інше. Навіть на третій рік війни влада зеленого паяца і його п'яти менеджерів не зробила нам масове виробництво ракет. Нептуном разік в минулому місяці вдарили по парому біля Крима. На цьому все. Чи могли ви повірити 2 роки тому, що оте критика не на часі, треба єдність закінчиться відсутністю в нас масових ракет навіть на третій рік війни?
Іран під санкціями клепає ракети тисячами, що здатні проривати ППО ПРО Ізраїля, США і Йорданії разом узятих. Рашка під технологічним ембарго третій рік масово клепає їх з крадених західних деталей. Та навіть при Порошенку в умовах відмови Заходу постачати нам технології, ми за 2017, 18 і частину 19-го видали Вільху і ПКР «Нептун» на випробування з нуля. І лише зелені зрадники в умовах повного технологічного і ресурсного сприяння провалили все. В той же час, коли речник повітряних сил Юрій Ігнат рік тому заявив, якби у нас була достатня кількість оперативно-тактичних ракетних комплексів «Грім-2» «Сапсан», Росія на вторгнення не наважилася би. Було ясно, що речник повітряних сил Юрій Ігнат скоро не буде речником повітряних сил, пише блогер Джон Сміт. Тепер замість речника повітряних сил Юрія Ігната якийсь інший речник, більш лояльний і навчений не казати таких поганих слів. Але підняте питання не зникає. Куди поділися ракети «Вільха» серії М до 200 кілометрів, «Нептун» і «Грім-2» «Сапсан», для держвипробувань яких ще у квітні 2019 року було все готово. Головка наведення була розроблена, БЧ випробувана в наземних підривах і навіть було виготовлено 4 двигуни в металі. Зараз, на третій рік війни, ми досі стоїмо перед завданням накрити оркоавіацію на її аеродромах базування. Але доки російська авіація була кучно зібрана на аеродромах, у нас кричать, що союзники теляться, а Росія будує для своїх літаків укриття. І коли ми нарешті отримаємо або збудуємо ракети, момент вже буде втрачено. І найубогіше, нам досі не назвали імена винних у тому, що в 2020 році ракети зникли з держоборонзамовлення. Хто відповідав за те, що всі роботи по грому Сапсану 3 роки трималися на рівні там уже 80% готовності? Хто відповідав за те, що армія як мала 200 ракет «Вільхи», замовлених і оплачених до 2019 року, так ті самі 200 ракет «Вільхи» і вистрілила за перші місяці вторгнення? Хто відтягнув випробування взяття на озброєння «Нептуна», знизив кількість замовлених дивізіонів з 3 до 1, а це запас виготовлених ракет, і виділив кошти з запізненням акурат що на початок вторгнення? Військові на Зміїному змушені були погрожувати руському кораблю кулаком. На всі ці питання відповіді нема. Не може ДБР за 2 роки розібратися, вилучити перед вторгненням клістрони у ППО, вкрадені у рашці нашою розвідкою за наказом Порошенка, це ДБР може, як потім і повернути їх назад після вторгнення. А от з'ясувати імена кротів-зрадників – ні. Так вони і далі сидять на місцях, і далі ракет ми не маємо.
12 липня, годину тому пролунали вибухи поблизу реакторів та на даху станції. Пишуть телеграм-канали, видніється дим. Наразі невідомо, що за ситуація на станції, але від РФ можна очікувати що завгодно. Путін негласно віддав наказ бомбити ядерну станцію в разі погіршення ситуації на міжнародній арені, аби ще більше світ тиснув Україну на термінові переговори. В той же час піднято по тривозі всі радіаційні борти НАТО та Китаю. Наразі вся російська окупація Запорізької атомної електростанції веде до інциденту. Про це сказав міністр енергетики України Герман Галущенко в ефірі телемарафону. Там постійно стає гірше. По-перше, вже було 8 блекаутів Запорізької атомної електростанції. Вони, російські загарбники УНІАН, приховують фактичний стан справ на станції. Відповідно, якщо експерти МАГАТЕ бачать деградацію устаткування на станції, то питання у тому, що безпека контингенту у принципі залежить від того, наскільки швидко вони звідси підуть, сказав Галущенко. При цьому, за його словами, в Україні очікують на візит генерального директора Міжнародного агентства з атомної енергії Рафаеля Гроссі до України, а також на його особистий візит на АЕС. Майже вже 2 роки наша станція в окупації. На жаль, цей час рухається до інциденту. Питання, коли це станеться, заявив Галущенко. Міністр додав, що на АЕС відбувається шалений тиск на персонал з боку окупантів. Були випадки, коли люди просто зникали, їх катували, потім повертали. Були випадки фізичного насильства прямо на очах в усіх. Ми це все знаємо. Є велика кількість людей, яка не погодилась на співпрацю з росіянами. На жаль, є люди, які погодились, сказав Галущенко. Також він додав, що прізвища усіх росіян, які перебувають на АЕС, відомі. В той же час Китай бісить ситуації на ЗАЕС та ядерний шантаж Путіна. За даними телеграм-каналів, Китай разом із США хоче демілітаризувати ЗАЕС та розмістити там спільних миротворців, а також відповідних спеціалістів, інженерів. Китай надає великої уваги підтриманню безпеки на Запорізькій атомній електростанції, закликає всі сторони до деескалації та убезпечення ядерних об'єктів цієї атомної станції. Про це на брифінгу заявила речниця МЗС КНР Мао Нін, коментуючи повідомлення української сторони про підготовку російськими військовими теракту на ЗАЕС. Китай надає великої уваги безпеці на Запорізькій атомній електростанції, повністю підтримує конструктивну роль у її підтриманні Міжнародного агентства з атомної енергії МАГАТЕ, сказала Мао. Росія має негайно вивести свої війська та персонал із ЗАЕС. Генеральна асамблея ООН ухвалила українську резолюцію «Безпека та захищеність ядерних об'єктів України», включаючи Запорізьку АЕС. За документ проголосували 99 країн, проти 9, утрималися 60. Про це повідомив постпред України при ООН Сергій Кислиця. Він також назвав країни, які грають з ядерною безпекою і підтримують сьогодні Росію в її ядерному божевіллі. Тобто голосували проти, окрім РФ, це Білорусь, Бурунді, Куба, Еритрея, КНДР, Малі, Нікарагуа та Сирія. Це голосування є продовженням дискусій і рішень, прийнятих на першому саміті миру, де одним із ключових був перший пункт формули миру президента Зеленського – радіаційна та ядерна безпека, зазначив український дипломат. За словами Кислиці, Рада керівників МАГАТЕ вже ухвалила низку резолюцій, у яких є заклик до Росії вивести військовий та інший несанкціонований персонал з Запорізької АЕС та повернути її під повний контроль України. Нова резолюція Генасамблеї ООН, подана Україною, підтримана понад 50 державами, повністю підтримує мандат МАГАТЕ щодо усунення ризиків для ядерної безпеки та захищеності під час збройного конфлікту є визнає важливість принципів агентства, які допоможуть гарантувати захист ЗАЕС. Вона вимагає від Росії tерміново вивести російські війська та персонал з Запорізької АЕС, повернути її під контроль нашої держави.